Привіт, рибацюги! Запрошуємо усіх, хто користується продукцією Grandcarp, взяти участь у нашому конкурсі "Монстри з Grandcarp". Три переможця конкурсу безкоштовно отримують по 10 банок наших насадочних бойлів, серед яких будуть поп-апи, вафтерси, бойли Флюоро Актив, бойли серії ФІДЕР та баланси Інь•Янь. Переможця визначається кожного календарного місяця. Для участі в конкурсі надішліть фото з коропом або білим амуром вагою від 10 кг. Обов'язково вкажіть вагу риби та продукцію Grandcarp, за допомогою якої вона була зловлена. Відправити фото ви можете або у Viber, або на електронну пошту. Посилання на Viber і електронну пошту ви знайдете у коментарі під цим відео. Кожен учасник протягом місяця може надсилати на конкурс кілька фото, але обов'язково з різними рибами і вагою не менш ніж 10 кг. Ваші фото будуть опубліковані на нашій сторінці та групі Facebook, а також у нашій групі в Instagram. Три переможця кожного місяця визначаються на початку наступного місяця за допомогою онлайн-генератора випадкових чисел Randomizer. Розіграш буде транслюватися у прямому етері на нашому каналі YouTube. Підпишіться на канал, щоб отримати повідомлення про день та час трансляції та першими дізнатися, хто став черговим переможцем. Великих вам хвостів і найскорішої перемоги!